Року. Що важливо зробити у цей день, а чого слід уникати? 6 червня – особливий день в календарі. 6.06 2025 рік є дзеркальною датою, яка несе в собі особливу енергетику. Повторення чисел у такому поєднанні вважається потужним символом рівноваги, внутрішньої гармонії та моментом, коли варто звернути увагу на себе, свої емоції та стосунки з близькими. Цей день ідеально підходить для очищення, пробачення, завершення старого і постановки нових намірів. Водночас він намагається обережності у словах, діях і рішеннях. Усе, що ви посієте 6 червня, може мати глибокі наслідки. Шостка, яка домінує в цій даті, символізує гармонію, любов, турботу про ближніх, красу і сімейні цінності. Що важливо зробити 6 червня? Приділіть час родині та дому. Це ідеальний день для примирення, турботи про близьких або облаштування домашнього простору. Працюйте над емоціями, має бути баланс. Займіться медитацією, йогою або прогулянкою на природі. Це допоможе відновити внутрішню гармонію. Завершіть старе. Дзеркальні дати мають силу замикати цикли. Спробуйте закрити питання, які давно вас турбують. Пробачайте. Сила шістки у співчутті. Відпустіть образи, щоби звільнити місце для позитиву. Плануйте важливо. Цей день підходить для створення візуалізації і написання намірів щодо майбутнього, особливо в особистому житті. Чого слід уникати? Конфліктів і критики. Будь-яка негативна енергія у дзеркальний день може віддзеркалитися у відповідь, тому уникайте всіляких конфліктів та критики. Не повинно бути імпульсивних рішень, особливо щодо фінансів, стосунків чи змін у зовнішності. Краще не переводити кошти та не брати кредити. Намагайтеся не бути самотнім цей день. Це день для єднання, а не для усамітнення чи самозаглиблення з сумними думками. Уникайте пліток і пустих розмов. Намагайтеся говорити щиро або мовчати. Слова в цей день мають вагу.